Перші в Ла Лізі, п'яті в Лізі чемпіонів, але іспанські і світові медіа стверджують, Хабі Алонсо можуть звільнити. Що відбувається в найбільшому клубі світу та чому, попри успішний початок, Хабі Алонсо може виявитись першим топ-тренером, який покине свій пост в нинішньому сезоні. Європейський клубний футбол в самому розпалі. Кожен матч прийдешнього ігрового вікенду в А П Л та Бундеслізі чекає на тебе в будь-якому пристрої – смартфоні, планшеті, ноутбуці чи телевізорі. Традиційно всі матчі найпопулярнішої ліги світу та інших топових турнірів можна з комфортом подивитися на о ті ті-платформі setanta sports крапка com. А з промокодом екстра тридцять ви отримаєте тридцять відсотків знижки на кожен місяць підписки і зможете насолоджуватись найкращим футболом дешевше. Дивись А П Л зручно та легально на Setanta Sport. Хабі Алонсо мав блискучу пресу аж до цього моменту. Він почав перебудову Мадриду ще влітку і починав з клубного чемпіонату світу. Коли Алонсо почав роботу в червні, він знайшов команду, звиклу до порядків, які, на його думку, шкодили футболу. Після чотирьох років ери Карло Анчелотті в роздягальні вкорінилися багато шкідливих звичок. Одне з перших повідомлень, яке Алонсо доніс до гравців Реалу, було таким: при ньому кожен мусить більше бігати та працювати, коли м'яч у суперника. Без цього ніхто не матиме гарантій щодо місця в складі. Перші матчі Алонсо на посаді перейшли на ка че ес, де для Реала все закінчилося поразкою нуль чотири від Пе ес Же в півфіналі. Після цього команда отримала паузу до четвертого серпня, коли знову зібралася на передсезонну підготовку. Саме тоді, після воз'єднання колективу, відбулася важлива нарада. Алонсо зустрівся з лідерами команди, включно з капітанами, щоб сформувати нові правила, за якими тепер мала жити роздягальня. Після того, як головні пункти узгодили разом, їх офіційно представили всій команді. У цих правилах особливий акцент зробили на пунктуальності, а також на максимальній інтенсивності і повній самовіддачі під час тренувань. Алонсо взявся за встановлення чіткішої дисципліни в повсякденному житті команди. Тепер у Реалі суворо контролюють розклад, збільшили обсяг роботи в тренажерній залі для запобігання травмам, а також регулярно проводять групові та індивідуальні відеосесії. Але такі зміни сподобалися не всім. Як стало відомо журналісту Маріо Кортегані, в роздягальні зростає невдоволення. Частина досвідчених гравців відчуває, що їхню думку і статус не враховують. Дехто сприйняв нові правила як удар по їхній свободі, особливо на полі, де тепер набагато менше простору для імпровізації. Футболісти порівнюють нинішній підхід із тим, що був за Карло Анчелотті. Тоді система давала їм більше волі та довіри. Тепер же вони працюють у жорсткіших рамках, і це викликає відверте роздратування, особливо серед тих, хто роками залишався недоторканим і вважався фундаментом успіхів команди. В іспанських медіа вже є список гравців, які дуже негативно налаштовані проти новоприбулого тренера. Це Вінісіус Жуніор, Родріго, Федеріко Вальверде, Браїм Діас, Ферлан Менді та Ендрік. Також до цього списку деякі джерела додають і Джуда Белінгема. В той же час є гравці, які в захваті від персони головного тренера. Це Кіліан Мбаппе, Арда Гюлер, який трансформувався в одного із ключових гравців проєкту, будучи резервістом при Анчелотті. Також велику довіру отримали Дін Гейзен, Альваро Карерас, Франко Мастантуоно, молоді гравці, на яких не факт, що робив би ставку минулий наставник. Тобто Загалом виходить, що роздягальня розділилась на кілька таборів, і це не дуже хороший знак. В Мадриді кажуть, що атмосфера змінилася кардинально. Раніше команду очолював тренер, який майже не втручався у тренування, а тепер з'явився наставник, який поводиться так, ніби сам виходить на поле поруч із ними. Також в місцевих медіа пишуть, що Хабі Алонсо тримає дистанцію з гравцями і майже не йде на контакт. Це разюча відмінність від Карло Анчелотті, який був для команди майже як друг, доступний, зрозумілий і завжди поруч. В роздягальні навіть з'явився жарт. Він уявляє себе Пепом Гвардіолою, але поки він просто Хабі. І що цікаво, це порівняння звучить не лише в іронічному тоні. Деякі футболісти бачать у ньому потенціал, інші – проблему. Але факт один – стиль Алонсо не підходить всій команді, і це ризикує перетворитись у величезний масив негативу, який може зруйнувати сезон. А другий сезон поспіль без великих трофеїв Флорентіно Перес просто не потерпить. Ця дистанція між Алонсо та командою відчувається не лише в спілкуванні, вона вписана в саму структуру його управління. Там, де за Анчелотті панувала відкрита, майже сімейна атмосфера, тепер чіткі рамки та режими доступу. Почалося все з тренувань. Алонсо суттєво зменшив кількість людей, присутніх на сесіях, до мінімуму. Лишилися тільки ті, без кого процес неможливий. Жодних зайвих очей, жодних сторонніх голосів. Те саме в день матчу. Раніше перед грою в роздягальні Реала могли бути десятки людей. Масажисти, медіаофіцери, психологи, іноді навіть запрошені гості. Тепер тиша, замкнений простір і повний фокус. До свистка та під час перерви дозволені лише ті, хто реально впливає на результат. Лише після фінального свистка двері відкриваються для всього персоналу. Та справжній шок настав, коли обмеження торкнулися так званої святої території оточення гравців. Родичі, агенти, друзі, які раніше спокійно з'являлися на базі, тепер залишаються за межами. За Алонсо роздягальня – це фортеця, і все, що всередині, має там і залишатися, і це подобається далеко не всім. У Алонсо свої мотиви, йому потрібна повна тиша, жодних витоків інформації, жодних інсайдів до гри, жодних складів у медіа за три години до старту, як це було роками. А тепер найцікавіше. Алонсо вирішив провести перший іспит на довіру. Перед дебютним матчем на клубному чемпіонаті світу проти Аль-Гіляль він повідомив стартовий склад заздалегідь. Це була проста перевірка, чи здатна команда зберегти секрет. Але зрештою провал. За кілька годин журналісти вже знали, в складі буде Гонсало Гарсія. Довіра зламалася ще до того, як її встигли побудувати. Це був тривожний початок, тепер такого більше немає. Алонсо був змушений ламати стару систему, бо вважав, що в тих умовах Реал просто не зможе виграти великі трофеї. На його думку, Мадрид після Анчелотті – це не про косметичні правки, це про оновлення фундаменту. І тут важливо розуміти, Хабі прийшов не один. Його штаб – це фахівці, яких клуб дуже високо оцінює. Поруч із ним працюють Себастьян Парія, асистент, права рука Алонсо, людина, яка контролює тактичні деталі, Ісмаель Каменфорте, тренер з фізпідготовки, відповідальний за навантаження та форму гравців. Альберто Енсінас та Беньян Лабаен – аналітики, які тримають в голові всю статистику, патерни гри суперників та кожен мікрометр поля. В клубі називають цю групу однією з найсильніших в Європі. Методи роботи Каменфорта, який раніше працював в Барселоні, стали справжнім шоком для частини фахівців та гравців Реалу. Люди, які роками звикали до одного підходу, тепер були змушені перебудуватися під нову філософію, інтенсивнішу, деталізовану і без жодних поблажок. В тренерському штабі це прекрасно розуміли, вони від самого початку просили про час, про терпіння, бо те, що намагається побудувати Алонсо, не тактика на один матч і не модна система на сезон. Це процес, який має змінити сам спосіб роботи команди і клубу. За задумом Алонсо, Реал повинен почати функціонувати по-іншому, більш структуровано, вибухово, методично. Але такі речі не проходять безболісно, і Хабі це вже відчув. Найбільша проблема для Алонсо – це, звичайно, Вінісіус. Всі пам'ятають вибух бразильця під час Ель Класіко, який якраз говорить про те, що ставлення нового тренера до деяких лідерів епохи Анчелотті суттєво змінене. Жуніор тепер не залізний гравець на всі поєдинки. Він може бути задіяний в ротації. За інформацією Маріо Картегана, Вінісіус вже напряму повідомив Флорентіно Переса, що не збирається підписувати новий контракт із клубом, поки стосунки з тренером залишаються настільки напруженими. Ситуація бразильця набагато складніша, і ми про це говорили в окремому відео. Тим не менше, сам фактор того, що гравці, які мають тягнути Реал до титулів в цьому сезоні, говорять такі ультимативні речі, це суттєвий важіль тиску на позиції Алонсо, який має тримати команду єдиним цілим. Після серії з трьох матчів поспіль без перемог, поразка від Ліверпуля та нічиї з Райо та Ельче, Хабі Алонсо дослухався до порад керівництва і провів кілька бесід з футболістами. Це все вилилось у непросту перемогу над Олімпіакосом три чотири, але головним хайлайтом став навіть не покер Мбаппе, а післяматчеві обійми Алонсо та Вінісіуса. Гострі кути ніби зглажено, але поки це не виглядає як завершена історія. Журналіст Ману Кореньо чітко окреслює проблему, з якою зіштовхнувся сорокачотирирічний наставник. У роздягальні його бачать як начальника, а не як лідера, і називає три гріхи фахівця: брак довіри, брак комунікації та нездатність знайти підхід. Управління характером гравців Реалу таке ж важливе, як і тактична робота. Говорить Хабі Алонсо, розуміючи, яка непроста роздягальня йому дісталася, але його вимогливість у всьому – це, можливо, зовсім не те, що потрібно футболістам. Принаймні, історично в Мадриді досягали успіху тренери із зовсім іншим підходом. Щоб зрозуміти, чому нинішній конфлікт може закінчитися вибухом, треба знати одну річ. Реал Мадрид – це клуб, де історично важать футболісти, а не тренери. На Бернабеу з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років панує проста філософія: краще мати найкращих гравців в світі, ніж найкращу тактичну систему. Саме так будували першу династію з Ді Стефано, Пушкашем і Копа. Так працював Сантьяго Бернабеу як президент клубу. Так робить Флорентіно Перес, який роками повторює одне й те саме: Трансфер зірки важливіший за будь-яку тренерську революцію. Тому тут були звільнені Фабіо Капелло, чемпіон Іспанії, але звільнений через гру, акцентовану на обороні. Жозе Мауріньо, рекордні сто очок за чемпіонат, але чисельні конфлікти із лідерами роздягальні, найгучніший з яких з Касільясом. Рафаель Бенітес, спроба дисциплінування команди, це якраз те, що зараз робить Алонсо, і гравці відверто саботували його методику, і зрештою спеціаліст, який вигравав Лігу чемпіонів з Ліверпулем, був звільнений через сім місяців після підписання контракту. Також подібна історія була із Хуленом Лопетегі. Всього чотири місяці роботи, повна втрата контролю над роздягальнею і швидке прощання після один п'ять на Камп Ноу. Зінедін Зідан та Карло Анчелотті – одні з найуспішніших наставників в клубній історії. Це передусім про вміння керувати его найкращих футболістів. У Мадриді тренер не цар і не начальник. Тут виживає не той, хто має ідеї, а той, хто вміє тримати роздягальню. Хабі прийшов зі своєю філософією грати структуровано і дисципліновано. Вимагає, щоб всі гравці працювали без м'яча так само, як і з м'ячем, і з правилом, що команда вища за будь-яку індивідуальність. І попри деякі позитивні зрушення на початку сезону, всі раптом забули, що для Реалу такі методи – це справжня революція. І саме тут починається головний конфлікт. Алонсо хоче зробити Реал клубом тренера, а історично це клуб футболістів. Нинішня ситуація – це пастка для тренера, якого слухали без зайвих запитань в Леверкузені. В Мадриді діє неписане правило. Як тільки топ-гравці відчувають загрозу своєму статусу, тренер стає тимчасовим. На цьому вже згоріли Мауріньо та Бенітес, і те саме може чекати Алонсо, якщо він не виграє роздягальню. Бо у клубі, де президент ближчий до футболістів, ніж до тренерів, харизма тренера ніколи не сильніша за его суперзірки. І якщо Флорентіно вирішить, що щастя Вінісіуса, Белінгема, Родріго, Вальверде та інших для клубу буде важливіше, Хабі екстрено залишить свій пост навіть попри статус клубної легенди. Якщо проект Алонсо спрацює, він стане першим тренером за десятиліття, який змусив Реал жити по новим законам. Якщо ж ні, він ризикує повторити долю тих, хто програвав не матчі, а битви з власною роздягальнею. Хабі Алонсо на роздоріжжі. Поки що його шлях скоріше викликає аналогії зі шляхом Рафаеля Бенітеса, тренером, який зіграв важливу роль в кар'єрі басконця. Результати є, але відлуння роздягальні звучить голосніше, і у віп-ложі Бернабеу це чують. Тут не люблять, коли експерименти затягуються, а зіркові гравці не сяють щастям і не приносять трофей. І саме тому Хабі Алонсо можуть звільнити. Парадоксальна ситуація, але не для такого клубу, як Реал Мадрид. Це клуб, де не вміють чекати і не терплять зміни Д Н К. Або Алонсо стане тренером зручним для гравців, або нас очікуватиме дуже і дуже цікавий розвиток подій. В іспанських медіа вже прогнозують третє пришестя Зінедіна Зідана чи навіть революцію Юргена Клопа. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.